Добрий день! Ви дивитесь передачу «Рідна мова». Ви знаєте, от вислів «молода незалежна держава» грів моє серце перших кілька років, а потім ми його так позатирали, що він перетворився на штамп. Ну це з одного боку, а з іншого, я собі подумала, що, напевно, саме поняття незалежності, воно не є таким одновимірним, і воно не може просто вичерпуватися одним актом її проголошення. Ну, крім того, незалежність, мабуть, що, на жаль, не можна от спустити зверху, тобто цього недостатньо, якщо це не є якоїсь прагнення цієї незалежності, не є твоєю внутрішньою потребою і якимось наслідком твоєї національної зрілості. Ну от, якщо, наприклад, вже років двадцять ми так собі спокійно перебували і перебуваємо у російськомовному інформаційному та, можна сказати, і культурному просторі. І от переважній більшості громадян від цього, м'яко кажучи, ні холодно, ні жарко, а, грубо кажучи, по барабану, то чи можемо ми стверджувати от про цю незалежність як якийсь такий безперечний факт? Або, наприклад, якщо от в торговельному центрі голос динаміків мене закликає «делать выгодные покупки», то я от собі думаю, що також, напевно, нам до цієї незалежності ще рости і рости. Взагалі, несприйняття себе – це такий досить хворобливий стан. От я колись читала, наприклад, що відома американська актриса Джулія Робертс колись страждала на такий психічний розлад, який називається дисморфобія, тобто це несприйняття своєї зовнішності. Красуня Джулія. Але, напевно, ми можемо не сприймати багато інших речей, наприклад, не сприймати свою національність, не сприймати свою мову. От давайте сьогодні поговоримо про наші імена. Не секрет, що багато українців вважають українські імена, як вони кажуть, не такими красивими і милозвучними, як російські. Дмитро Павличко назвав цей феномен одержимою ненавистю до всього свого. Але, можливо, справа не лише в ній, можливо, все-таки тут є от якась сила звички, інерція думки.
Ні, от ви знаєте, тут, напевне, певною мірою все-таки Дмитро Павличко має рацію.
Тому що я не хочу так, як всі. Я хочу вивищитися, я хочу стати кращим, але мені здається, що моє гірше, бо моє село, а місто – це Москва. І мені хочеться туди. І я називаю Маша, Даша. Але ж все-таки у нашого президента сьогодні не Даша речник, а Одарка. А як звучить класно оця Одарка. Розумієте, це українське. Аж за серце бере. То чому повинно інше ім'я бути таким спотвореним для українського слуху, а власне не подобатися? Навпаки, воно має енергетику сильну. І воно повинно звучати так, як воно в народі звучить. І тоді воно буде і допомагати навіть вашій дитині. Оце ім'я. Петро, Павло, Іван. То це ж такі імена Федір. На них земля трималася. А сьогодні Вадім, Алік, Нікіта. Ну, це таке щось. Данина часу і не інакше. Вихід. Давайте почнемо з дитячого садочка. Насамперед, вихователька, няня, вони ж повинні підтримувати цю ідею. З ними треба починати роботу. От не випадково ж Ірина Фаріон йшла в дитячі садочки і ставила запитання, як тебе звати? І дитина повинна, називаючи своє ім'я, гордитися ним. Чи вона Дмитрик, чи вона Василько, як воно ж гарно звучить, чи Павлик, чи Анатольчик, чи Ігорчик. Тож навчіть цього дітей. Вони ж повинні знати, як воно звучить українською, як офіційне і як звучить домашнього вжитку ім'я. І тоді буде ця гордість дітей. А якщо ми чуємо Маша, Даша, то ми боїмося сказати Дарина Одарка, бо це вже ніби щось не те, воно ріже слух. А ось коли почули Одарку вже з екранів телевізора, то вже льод тронулся, господа.
Чи є в українській мові слово «ведучий»? Є. А от ведучого спеціаліста немає. То в чому ж тут різниця? Давайте розбиратися. Часто можна почути «ведучий спеціаліст». Цей вислів неправильний. На місці цього прикметника має бути провідний, адже саме він містить у собі значення найважливіший, головний, основний, а також який указує дорогу, напрямок руху. Провідна зірка, провідна роль, провідна ідея, провідні вчені. Але ведучий концерту, ведучий програми. Втім, деякі мовознавці вважають і цей вислів калькою з російської.
Привести і призвести. Чи повинні ми розмежовувати ці дуже схожі, дійсно майже однакові слова? Безперечно. Помиляються ті, хто вважає, що ці дієслова взаємозамінні. Аж ніяк. Перше з них треба ставити в його безпосередньому значенні, якось у Панаса Мирного. Чому вона не йде? Ходімо, силою її приведемо. А також у таких висловах, як привести до пам'яті, привести в рух, привести до рівноваги тощо. А коли мовиться про щось таке, що спричиняє певні негативні наслідки, тоді маємо користуватися словом призвести, призводити. Призвести до безумства, призводити до біди, призводити до занепаду, призвести до захворювання. Ну, взагалі на світі дуже багато відносних речей, і мені здається, що блага цивілізації можна сміливо до них віднести. Як на мене, то от зручність від так поширеного сьогодні мобільного зв'язку не покриває шкоди від нього. Ну, цю думку можна було б ще розвивати і розвивати, але це не є предметом нашої сьогоднішньої розмови. От, напевно, що років тридцять та навіть двадцять тому от важко було б собі уявити, наприклад, щоб хтось з пасажирів на очах у всього тролейбусу, так, знаєте, голосно розповідав про те, де він вчора був, що їв, з ким пив і як йому потім від цього було зле. Сьогодні це вже такий звичний атрибут нашого життя, і ми дійсно щодня стаємо свідками чужих, непотрібних тобі розмов, від яких часто ні втекти, ні сховатися, от як ти не можеш також сховатися від нав'язливої балаканини по еф ем-радіо, яке так люблять голосно вмикати водії українських маршруток і таксі. І все-таки, от чи існують якісь неписані правила користування мобільним телефоном? Чи те, що сьогодні роблять всі, автоматично стає нормою, в якій вже не варто сумніватися?
двадцять років тому уявити, що ми будемо мати можливість спілкуватися будь-де, на будь-яких, на будь-якій відстані, було практично неможливо. А сьогодні ми маємо таку можливість завдяки нашим мобільним телефонам. І сьогодні і діти маленькі, і старенькі бабусі ходять з цим витвором науково-технічного прогресу людства уже як з абсолютно такою рядовою пересічною річчю.
Але ми майже не задумуємося про те, що, власне кажучи, з цим телефоном якось на громадське обговорення, начебто, чи просто на громадське, так би мовити, вухо виноситься дуже багато от нашого якогось особистого життя, нашої внутрішньої автономії, я б сказала. От ми користуємося ним бездумно. Той, хто дзвонить, перше, що він запитує, ти де? Так? А я на морі. <laughs> От, е, той, хто відповідає, е, той, хто відповідає, той просто починає розмовляти, відповідати на запитання, не зважаючи, знову ж таки, на те, де він. Хоча, мабуть, існують такі неписані правила, тому що коли ми дзвонимо, то перш за все треба, ну, крім «добрий день», там, запитати, чи можеш ти розмовляти, чи ти можеш відповідати, чи тобі зручно, чи, можливо, призвонити пізніше, от як тобі. Тобто ці моменти, от вони абсолютно повинні бути обов'язково в людини, яка телефонує. Тому що іншій людині може бути незручно відповісти, що я зараз там не можу розмовляти, от, а ти зобов'язаний просто поцікавитися, вам зручно розмовляти, ви от можете, вам, ви можете зараз розмовляти, чи може вам перезвонити, коли вам перезвонити в такому випадку, якщо дійсно людина зайнята. Тобто ці речі повинен знати той, хто звертається в розмові, але той, хто відповідає, також повинен <laughs> усвідомлювати, де він, про що йде розмова, з ким вона буде вестися, хто буде, хто може її чути, тому що не потрібно виносити, мабуть, все-таки на всезагальне вислуховування усі свої дрібні чи складні проблеми. А ми часто з вами буваємо свідками того, як будь-де на вулиці, в громадському транспорті, десь просто в якомусь громадському місці ми довго вислуховуємо чужі проблеми, чужі емоції, власне кажучи, стаємо свідками якогось епізоду людського життя. Тобто над цими речами, я думаю, кожному з нас варто задум... замислюватися. І от е, ці моменти, ви знаєте, вони такі, ну, начебто дріб'язкові. Але з такого дріб'язку, власне кажучи, і складаються наші стосунки з багатьма людьми. От, власне кажучи, і наше я. І через те оці малесенькі такі е, риси, рисочки от нашого спілкування ми повинні все-таки залишати от своїм, своїм внутрішнім, своєю автономною справою. І дійсно перезвонити, розмовляти. Не тоді, коли ми йдемо по вулиці, там, чи ми їдемо, тому що у нас зараз якраз є вільна хвилина, а все-таки знайти цю вільну хвилину у своєму напруженому дні, просто сісти тоді, перезвонити, порозмовляти на ту тему, яка вас хвилює.
Розмови по мобільних телефонах – це не питання е, мобільного прогресу, а це скоріше питання нашої етики, нашого виховання, е, нашої внутрішньої культури. Е, Ми дуже часто, кожен з нас стає свідком е, приватних розмов, які точаться поруч з нами, і ми мимоволі, попри свої бажання, е, стаємо частиною чийогось приватного життя. Це відбувається і в громадському транспорті, і під час театральних вистав, і під час кіносеансів, і, як правило, у найцікавішому місці хтось поруч пошепки, пошепки починає з кимось розмовляти по телефону. І попри всілякі застереження, які можна побачити вже і на дверях музеїв, і в театрах, і навіть на дверях церков, люди ігнорують ці прохання і вважають за краще для себе все-таки активно спілкуватися під час тих заходів, на яких присутні не тільки вони, але й інші. Тому, безперечно, нам варто бути відповідальними у своїх словах і пам'ятати, що кожне наше слово є сигналом про нашу культуру, нашу освіту, наші смаки, наші цінності. І не завжди ми можемо виглядати привабливими в очах інших людей під час спілкування щодо своїх приватних питань по мобільних телефонах. Як колись сказала Габріель Шанель, гарний смак в одязі для жінки – це не тоді, коли на ній одна з прикрас є зайвою, а тоді, коли однієї з них не вистачає. Наші слова – це коштовності, які ми весь час розкидаємо навколо себе, не замислюючись над цим. То ось е, варто скористатися, напевно, порадою Шанель і пам'ятати, що краще щось сказати при особистій зустрічі, ніж оголошувати це на загал по мобільному телефону.
Дуже проста відповідь. Буде суспільство, буде сформована нація зі своїми етичними насамперед законами і правилами. Тоді це буде. Все решта це, як і, якщо в нас не виконуються глобальні закони, правильні, хороші, і не тому, що влада погана, ми такі. Що ж ми не захищаємо закони, які нас ніби захищають, да? Тому що нам начхати на це. То оці речі, взагалі, тим більше в цю епоху посередніх людей, це е, внутрішні переживання такі інтелігенції, яка хотіла би, хотіла би. А мобільний телефон, як ніщо показує, одразу видно людину. Як ніщо, мобільний телефон показує. Вона їде, сидить, мовчить. Тобто дістає цей, відповідаючи на дзвіночок, і раптом іноді краще жувати, ніж говорити. Отут реклама спрацьовує.
Любе спілкування, воно вже є інтимне, правда? Коли ти з кимось спілкуєшся. І це культура. Це культура, це глобальне слово, яке <laughs> настільки далеке українці і культура, на жаль, ми можемо тільки гарно казати, одягнувши вишиванки і шаровари, ми європейська нація з культурними надбаннями. Скільки хочеш говори. Проїдь в маршрутці, подивися, як плюють на вулиці, як говорять. І все стає зрозуміло. Перехворіємо ми цим, бо так природа розвивається. І відплюємо своє, і відговоримо по мобільному телефоні. Но жить в это время прекрасно не придется ни мне, ни тебе, як казав поет.
Ну що ж, дай Боже, щоб врешті-решт наговорилися, як сказав Анатолій Пундик. Ну і щоб, звичайно, свідками цього дива стала і я, і ви. На цьому в мене все. Побачимося, як завжди, наступного тижня. До побачення.